Мої вітання всім! Сьогодні я вам рекомендую книжку. Почну з одного вислову сучасного французького письменника та філософа Бернара Вербера. Колись люди, які мали доступ до фундаментальних знань про природу людини, не могли ділитися ними просто так. Тому пророки висловлювалися притчами, метафорами, символами, натяками, іносказаннями. Вони боялися надто швидкого поширення своєї премудрості, боялися бути невірно зрозумілими, боялися втратити владу. Так будувалася ієрархія знання. Ті часи минули. Нині всі таємниці можна вивалювати на загальний огляд, бо, скажімо прямо, розуміння дано лише охочим зрозуміти. Жага знань – найпотужніший людський двигун. Не замислювалися, чому тако, за такої купи різноманітної інформації на тему «Як стати щасливим» ми не дуже часто стикаємося з дійсно щасливими людьми. Іноді ми зустрічаємо тих, хто нескінченно з апетитом поглинає безліч інформації, але їхнє життя від цього не змінюється. Якось моя подруга, психоаналітик, поділилася зі мною висловом одного свого клієнта. Знаєте, Олю, іноді я від вас виходжу з таким обсягом інсайтів та розуміння, що, здається, все, кінець старого життя. Але це схоже на кошик морозива, який ти щойно виніс з магазину. Його багато, воно різноманітне та привабливе, але з'їсти його одразу не можеш і несеш додому. А воно дорогою тане, тане і тане, і ось ти вдома, а морозива нема, розтанула і слідів не залишилося. Так і зі знаннями, які ми отримуємо. Вони або розповідають про те, що ми вже маємо, і сенс тих знань підтверджено нашим життєвим результатом, або ми стикаємося з якимись вау-ідеями, думаємо, о, круто, починаю діяти, і на цьому все. Закривається книжка, і морозиво починає швидко танути. Сьогодні я б хотіла розказати про книгу, з якої моє життя почало змінюватися. Ніколи не була в темі коуч-літератури, але зараз, через близько шести, шести років, я розумію, що настільки була виснажена тоді від свого життя, що прийняла рекомендацію книжки від дівчини, яка мені робила манікюр з достатньою увагою. Дівчина сказала, почитайте та спробуйте, моє життя вже почало мінятися. І я почитала. То була «Магія ранку» Хела Елрода. Нічого такого, мотивуюча книжка на тему «Хто рано встає, тому Бог подає». Але я повірила та почала вставати раніше звичного часу, та не замислюючись, робити те, що рекомендував автор. Я далеко не жайворонок, і такі зміни для мене давались досить важко, але те, що я отримала, було того варто.
Я перестала гоцати зранку, нічого не встигаючи. Я перестала лаяти на дітей, бо вони як сонні мухи зранку ходили, а ми в школу поспішаємо. Перестала психувати на чоловіка. У мене ніби не тільки більше часу з'явилося, у мене з'явився простір в голові, який допомагав все ладнати. Цей простір в голові спочатку <laughs> навів порядок у моєму ранку, а потім почав налагоджувати моє життя. Я ніби раптом прокинулася. Ніякої магії. Просто змінюється настрій вранці, який, відповідно, впливає на день, а потім і на все життя. Ділюся з вами деякими цитатами з книжки, які я для себе підкреслила. Переважна більшість людей вранці або метушаться і перебувають у стані стресу, або повертаються надто вільно і діють абсолютно непродуктивно. І те, і інше, звичайно ж, не можна назвати оптимальним початком дня. Ваше життя стане кращим тільки після того, як краще станете ви. Тільки ставши тим, ким ви повинні стати, і роблячи те, що ви повинні робити, можна сподіватися, що ви отримаєте те, що хочете мати. Як сказав один із моїх перших наставників, коли я поскаржився йому, що мені стає нудно працювати торговим представником, а чия вина в тому, що тобі нудно? Чий обов'язок знову зробити твою роботу цікавою? Якість життя повністю залежить від наших звичок. Якщо людина живе успішним життям, значить вона просто виробила звички, необхідні для досягнення та підтримання бажаного успіху. Звинувачувати себе чи інших – це пасивна форма, що позбавляє можливості щось робити. Брати відповідальність – активна форма, яка, яка передбачає дію. Я бажаю вам отримати задоволення не тільки від володіння цим морозивом, але й від насолоди його смаком. Не дайте йому розтанути раніше, ніж ви його покуштуєте. Приємного вам перечитування. З вами була Ларіса Гуріна.